Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, от сьогодні знову на облітнику. І що? Йде досить непоганий медозбір. Я приїхав сюди близько пів восьмої, бджоли вже на повну силу працювали, і пилок носили, і бачу, і з медом, е, нектаром поверталися, не знаю навіть, що цвіте зараз. Ну а на що зараз по роботі відібрав матки, підселив. До речі, кого цікавить, буде до десятка е, маток, по-моєму, п'ять карніки і кілька штук вісімдесят восьмої лінії, лінії неплідних. Е, планувалося підселити, але оскільки тут кілька маток не облетілося, їх підселювати просто нікуди. По прийнятній ціні можу уступити. Так, ну а ми тут зараз глянемо, що у нас тут, як працює матка дев'ятнадцятої лінії. Бачимо, от рухаються, щось там носять, повертаються з пилком. Ось таке. Зараз глянемо, що там всередині твориться. Ну, а у нас тут бачимо зверху бджоли повний корпус. Ну, корму я їм залишив. Ну так достатньо, но і не дуже. От бачимо. Матка нектар, свіжий набризк. Цю рамочку відкладемо збоку, щоб нам не мішало. Ну, ми вже бачимо роботу матки. Бігає, нектар є, кормом забезпечено. Ну що, до речі, тут мені цього року, не знаю, як то було, ну, медозбір йде краще, як то як вдома, на домашньому точку. Так, приносять. От, робота матки. Всі рідні місця, або нектар, всі комірки, або нектар, або яйця.
От, знову гарно засіяла. Рахувати близько. От і сама матка побігла. Так, буде видно, не видно, знімав фокус. Ну, от вона там на нулі. Матка працює повним ходом. Ось. Знову є робота. Досить непогано. Досить непогано. Повторюється, матка дев'ятнадцятої лінії. Вона забезпечена менш більш. Знаєш, як крайня рамка. Цього не було. Так що ще досить продуктивний взяток іде. Ну а зараз ще перегляну по корпусах, частину меду з корпусами заберу разом. Є досить непогано цілі корпуса у цьому, у цьому. Тут зроблений відводок також. Було два, стало чотири. Ну і буду частину вуликів не цих, а ті, що в іншому місці стоять, буду забирати додому. Вже потихоньку гірський облітник припиняє свою роботу на цей рік. Ще одна ця партія буде. Ну, буду бачити ще по трутні. Якщо буде ще досить трутня ще вдома, щоб довести сюди, то ще одну партію вивезу. А так планується, що це буде вже, це вже остання партія буде. Ну і що, будемо закруглятися цього року. На цьому всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!